Росіяни ніяк не заспокояться через відключення Старлінку і навіть поширюються вже чутки, що Україна отримала доступ до геопозицій усіх терміналів Starlink на тимчасово окупованих територіях. Отже, розуміємо, є ризик повного знищення усіх Старлінків, а разом з ними і деяких, можливо, окупантів на нашій території. Але хочу для настрою показати фрагмент виступу так званого алкоголіка Гурульова російського, який закликав не панікувати через відключення старлінків, бо зазвичай пропагандисти на це реагують дуже погано. Не буду наводити їхні прямі цитати. А от Гурульов закликає мобілізувати усіх від студентів до мужиків, бо Жуков без старлінків взяв же Берлін. Пропоную це почути разом.
Сейчас недоблогеры, недовоенкоры начали панику разгонять. Вот американцы вырубили нам старлинки, все, теперь фронт посыпется. Так вот, не посыпется. Маршал Жуков воевал без старлинков, человеческим ресурсом и дошел до Берлина. Также и мы должны мобилизовать всех по максимуму. Мужиков, студентов всех и дожать Украину.
Ну, немає сенсу пояснювати Гурульову, що зараз не Друга світова війна йде, так, і просто людьми проти старлінків не повоюєш, але тим не менше, про це якраз таки з вами, пане Сергію, хочу обговорити. Нагадаю, говоримо сьогодні із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Як ви все це прокоментуєте і взагалі ключове, як відключення старлінків реально вплинуло на фронт і, зокрема, на самих окупантів, бо, очевидно, вплинуло різко дуже негативно.
Ну, власне, якщо б бути зрозумілим для російської аудиторії, я розумію, що вони теж будуть дивитися цей етер, то відповідно прокоментую синхрон Гурульова, як без 50 грамів точно не розберешся. Ну, власне, Жуков, Starlink, ми розуміємо, що в тій бідній голові намішано, відповідно, так, якщо отакий ланцюжок логістичний начебто було проведено цим недогенералом, але тим не менше. Очевидно, що Росія дійсно сьогодні на полі бою вирішує всі свої питання за рахунок технологій, проти яких вони постійно боролися, тому що це натівська, як правило, з ними грають злий жарт. І, відповідно, Старлінки в тому числі. Я не знаю, чи вміє користуватися, та взагалі знає, що таке Старлінки генерал Гурульов, вже потрапив він нам на язик, але тим не менше. Уся система зв'язку російської армії, саме керування на полі бою, в тому числі, було, звісно, побудовано за рахунок платформи Starlink, тому що це зв'язок, це управління в бою. Відповідно, ми сьогодні прекрасно розуміємо, що не дивлячись на те, що там вторая армія міра, так звана, вона багато в чому насичена, в тому числі так званими Але воювати вони вміють, і, відповідно, деякі підрозділи і командири є в них, які вміють воювати, то, звісно, на полі бою вони керуються не там трьохлінійкою Мосіна з криками «Ура», а відповідно знаходяться на командно-спостережних пунктах, де управляють за допомогою Старлінку цим боєм. Очевидно, що певний хаос відразу виник, м'яко кажучи, певний хаос у росіян, відповідно, бо були приклади дружнього вогню, але інтенсивність бойових дій дійсно вона дещо, скажімо так, пригальмувала, відповідно. Але знову-таки за Жуковим вони воюють, то відповідно гнали і женуть своїх людей все-таки вперед. Але в будь-якому разі відсутність чіткої системи зв'язку. Сьогодні росіяни намагаються там планувати свої дії і відповідно з оптоволоконним зв'язком. Відповідно, вони навіть використовують дріт, так, той самий дріт, який бачив маршал Жуков ще під час Другої світової війни. Відповідно, такі приклади у нас є, ну, скажімо, по Курській області. Це так, це проблема. Чим вона обернеться для росіян надалі, я думаю, що це не останнє, те, що, ну, умовно, там залишилися без дзвінків телефонних та без самого інтернету. Я думаю, що цілком вірогідно, можливо, якщо там геолокації дадуть чи ні, але, власне, стало зрозуміло і стане зрозуміло, де той Starlink використовувався, то там точно є законна воєнна ціль, якщо ми говоримо про тилові, наприклад, регіони або райони тимчасово окупованих територій України, то, власне, я думаю, все це, відповідно, нашими технарями з розвідки вже зафіксовано. Сподіваюся, це стане в нагоді для того, щоб зменшити, знову-таки, ту саму ресурсність російських військ, про яку ми говоримо, спроможність воювати далі. Я не знаю, можливо, крайні удари Сил оборони по території тимчасово окупованих наших там, відповідно, також в тих районах, які логістично дуже активно працюють на війну, ну, зокрема, Ростов-на-Дону, ви знаєте, що там було знищено кілька тисяч FPV-дронів. Цілком вірогідно, і там, можливо, Старлінком в тому числі користувалися. От якось так сталося. Можливо. Але для росіян, звісно, проблеми виникли.
Угу. Але дуже цікаво, як це взагалі може в тому числі впливати на фронт. Пам'ятаєте, минулого тижня Сергій Бескрестнов Флеш, він же експерт із радіотехнологій, зараз радник міністра оборони, казав взагалі, що штурмові дії на частині ділянок фронту, ну, ледь у них не посипалися, тобто штурмові дії у них призупинилися, також були випадки friendly fire на запорізькому напрямку, то щось у них все-таки збивається. Така ситуація взагалі може призвести до зламу фронту з нашого боку, чи може взагалі піти наша армія у контрнаступ? Ну, це я так взагалі забігаючи наперед, взагалі хотілося б розуміти, які для них ще є негативні наслідки і що вони, ну, от катастрофа для них просто.
Ну, власне, ми маємо з холодним розумом сприймати все те, що відбувається. Звісно, лише однією цією подією, хоча й дуже важливою, те, що у ворога зникають і зникли, сподіваюся, вже фактично старлінки. Технічна можливість така була, ми про це теж згадували відповідно. Так от, ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні управління в бою, воно дійсно змінилося. Воно не стало таким якісним, таким ефективним, як могло бути або було на відповідно тих чи інших ділянках. Ми сьогодні говоримо про те, що у сил оборони дійсно в зв'язку з цими проблемами російськими від Ілона Маска з'явилися у нас певні вікна можливості. Можливості для проведення контратакуючих дій. Зараз ми не говоримо про жодні контрнаступи. Для цього треба мати відповідний ресурс, відповідно підготовлені плацдарми для того, щоб так активно рухатися в глибину бойових порядків ворога. Але контратакуючі заходи цілком вірогідно навіть ці хвилини на певних відтинках фронту, ми про них не будемо говорити, це точно відбувається. Це можуть бути контратакуючі дії, які, ну, скажімо, можуть повернути нам певні тактичні позиції, покращити тактичні позиції, можливо, навіть десь повернутися не лише на наші рубежі, які були, а й просунутися дещо вперед. Для чого? Для того, щоб зламати плани ворога. Отож, таке вікно можливості є, тому що, ну, власне, зв'язок перервався між командирами та підлеглими, між суміжними підрозділами, в тому числі, так, радійки можуть там виручати, але ну, це не такий якісний зв'язок і тим більше, ну, якісна система управління в бою, яка сьогодні спрацьовує під час російсько-української війни. Так що, я думаю, певні дії, які ми побачимо цими днями, або вже вони відбуваються, відповідно, вони в тому числі і прив'язані до цих технічних проблем, але дуже важливих для російської армії.
Угу. Якщо говорити про обстріли Білгорода, прикордонних територій Російської Федерації, у них там теж часто не буває ні світла, ні тепла. Ну, взагалі у половині Білгорода, здається, зараз немає ні електрики, ні теплопостачання, частина Брянська теж. В Білгороді взагалі оголошують евакуацію, але ми розуміємо, що якщо своїми методами, так, обстрілюючи нашу енергетику, росіяни намагаються посадити нас за стіл перемовин, то у нас мети полякати цивільних або тероризувати їх точно немає. Тут більше, я так розумію, що це впливає на поставки озброєння, на поставки палива, так, на фронт, і в тому числі на тимчасово окуповані території. Тобто хочеться розуміти, чим виправдані ці наші удари по Білгороду, Брянську і прикордонним регіонам з Україною.
Вони не просто виправдані, вони мають бути, вони обумовлені тим, що це є законні воєнні цілі. Я пам'ятаю, як десь так, звісно, я пам'ятаю, десь рік тому, можливо, навіть більше, коли ми почали активно працювати сили оборони по нафтопереробних заводах, взагалі по глибині території Російської Федерації.
Ну так, президент про це казав навіть на днях, так.
Пам'ятаєте, ми тоді перш за все говорили про відстані там 500, 600, 700, 800, там 1000 кілометрів, півтори, і ми пишалися тим, що наші дрони змогли таку відстань взагалі подолати. Потім вже настав час саме ефектних рішень і ефективних, найважливіше. Тобто ці удари по різних заводах, комбінатах, ну, звичайно, по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Вже відстані нас не цікавили, ну, до того вже просто звикли. Так от, власне, тоді не вистачало того, знаєте, енергетичного соусу або енергетики в цих ударах. Якраз мова про законність об'єктів енергетичної інфраструктури на території Російської Федерації. У нас і так є моральне право, воно не підкріплене так званими міжнародними конвенціями, правилами ведення війни. Чому так званими? Бо росіяни їх не дотримуються. З іншого боку, ми не можемо не дотримуватися, але отут якраз є ці нюанси. Ці нюанси полягають в тому, що енергетична інфраструктура росіян на тимчасово окупованих територіях, на російській суто території, вони виконують роль елементу агресії, роль елементу, який дозволяє виробляти зброю, виробляти боєприпаси, виробляти обладнання, яке сьогодні йде на фронт і безпосередньо застосовується на полі бою. Тому очевидно, що такі удари, ну і логістика, давайте не забувати про логістику, наприклад, залізничну, так, коли наші сили оборони там б'ють по залізниці, тому що зумовлюється це тим, що зупиняється рух відповідних потягів з озброєнням, БК і так далі. Ну, власне, і про енергетику в тому числі. Так от, це не про дискомфорт для мешканців Російської Федерації. Звісно, у приватних та навіть публічних розмовах ми можемо говорити, нехай вони спробують тепер, а як це для нас. Але найголовніше з точки зору, яка має базуватися на прагматизмі здоровому військовому, для нас це вигідно, тому що ламаються ті усталені логістичні маршрути, які працюють на фронт, відповідно, і з фронту в тому числі. Коли багато двохсотих, вірніше трьохсотих перетворюються в двохсотих з певним часом, не лише від погоди, а від того, що їх не можуть там довго вивезти. Це їхні проблеми, і тут Україна точно нічого не порушує. Так от, власне, ці удари по енергетичній інфраструктурі, вони дають нам сьогодні можливість контролювати відповідні процеси на тимчасово окупованих територіях. Ну, власне, якщо там енергетика не забезпечує діяльність, наприклад, Маріупольського або Бердянського портів. Це є законною воєнною ціллю для України? Звісно, так, тому що вони крадуть наше зерно, крадуть наш метал, продають, фінанси йдуть на російсько-українську війну, на її підтримку, то законна ціль енергетика, яка забезпечує діяльність цих портів окупованих тимчасово, звичайно так. Ну а те, що страждають мирні люди, ну які ж вони мирні? Це цивільні окупанти, давайте називати речі своїми іменами. І, власне, це не Україна починала, всі питання, нехай вони задають зараз Путіну. А тут ще, відповідно, комунальні колапси, накладені зимою. Бачите, так званий генерал Мороз, він, виявляється, воює навіть на боці України, тому що це він розриває труби опалення, відповідно, в російських містечках і містах, і там в Мурманській області, наприклад, на Далекому Сході, на Камчатці, в так званій європейській частині Російської Федерації. Ну, тобто все це вкладається вже в концепцію нашої стратегії зменшення ресурсності Російської Федерації для ведення війни.
Так, ну, як ви казали, росіяни мають на собі просто відчути так звану СВО. Ну, треба ж якось аргументовувати, а чого ж вони взагалі ведуть війну. Не тільки не в змозі продукти купувати, так, а й потрібно тоді евакуйовуватися. Нехай їдуть десь до Москви, думають, що, можливо, там краще ППО не долетить. Але долетить усюди, і ми в це віримо. І маємо донатити на наші Збройні сили, обов'язково бути або для армії, або частиною армії. Хочу з вами ще обговорити питання, як змінилася тактика зараз росіян, повертаючись до питання старлінків. Сьогодні, на жаль, був обстріл Одещини ударними безпілотниками. На жаль, є і постраждалі люди, і одна людина загинула. Але хочеться розуміти, ось ці старлінки зараз не використовуються взагалі в шахедах, в атаках на цивільні міста. Чи вони і не використовувалися раніше? Чи це були суто поодинокі випадки? І, на жаль, поки що на загальну картину обстрілів це не сильно вплинуло. І як у них працювали ці ударні безпілотники по Одесі, швидко прилітати, так і прилітають.
Ну, я думаю, зараз не відкрию певну таємницю під час бойової роботи. Ви знаєте, що мій підрозділ, яким я маю честь командувати, він також є елементом сил оборони, саме в системі протиповітряної оборони по знищенню ворожих шахедів. У нас була інформація, відповідно, що попередньо технічно два шахеди, можливо, використовували саме Starlink, тому що керувалися онлайн. Це була попередня інформація, вона надалі не отримала підтвердження, ну, принаймні, поки що такого підтвердження дійсно у нас немає. Сподіваюся, що сьогодні у ворога дійсно вже немає такої можливості використовувати Starlink, наприклад, на шахедах. Тактика ворога залишається незмінною, вони маскуються, коли ці групи вилітають, умовно летить один, дуже низькі висоти, це треба теж пам'ятати, а потім той один, він перетворюється на кілька шахедів. Тобто, ну, вони такою, скажімо, таким пиріжком відповідним або тортиком, так найкраще сказати, тістечком таким летять, відповідно, один одного закривають і потім вже розкриваються безпосередньо перед виходом на атаку. Відповідно, дуже низькі висоти. Це ускладнює, звичайно, роботи, тому що ворог цілеспрямовано, очевидно, це вже підтверджений факт, доведений, атакує саме житлову забудову і, звичайно, енергетичну інфраструктуру. Це, як кажуть, як «Отче наш» ворог намагається виконувати. Так от, власне, по цих технічних нововведеннях, онлайн-керуванням, ну, бачите, проблему фактично вже будемо вважати, ну, майже закінчують вирішувати про використання старлінків на герберах, в геранях або шахедах. Ми сьогодні говоримо. Відповідно, звичайно, це зменшить спроможності ворога бити більш влучно, відповідно. Спробують брати масовими заходами, скажімо так. Очевидно, що на сьогодні вони не вийшли на критичний для нас рівень по кількості використання цих шахедів, але процес накопичення він є, звісно. Ну і звідси вже і намагання виснажити нашу систему протиповітряної оборони, заплутати, використати Чорне море для того, щоб, ну, скажімо, наші РЛСки не так чітко їх бачили і бачили відразу. Тому тут питань досить багато. Росіяни, оце найголовніше резюме того, що я сказав. Росіяни дійсно вони експериментують, намагаються випробовувати все те, що можна випробувати на тих самих шахедах. Тому, звісно, слідкуємо, відповідно, військові інженери, вони роблять висновки, аналізують все те, що летить, для того, аби була протидія. Сподіваюся, ця протидія дійсно буде покращена, бо хочеться давати більше результату, і це ж зрозуміло, тому що наше українське небо, воно на всіх теренах, і в Одесі, і в Миколаєві, і в Херсоні, в західній частині нашої держави скрізь має бути українське.
Та, абсолютно з вами тут погоджуюся. Ви казали про те, що, зрозуміло, законні цілі – це не лише їхня енергетика, а й логістика, але, на жаль, вони також збільшили обстріли і по нашій залізниці. От сьогодні була інформація, що у Сумській і Чернігівській областях були нові обстріли залізниці, пошкоджений локомотив і контактна мережа. От як їхні удари теж по логістиці впливають, як нам можна від цього захиститися і чому вони б'ють по логістиці, по залізній дорозі, чи намагаються таким чином перебити нам постачання озброєння Заходу, чи просто вони намагаються навіть по цивільній залізниці нам обробити повністю?
Ну, те, що Росія залишається терористом, тут це очевидно, у них ну, хвороблива уява про те, куди і по кому треба бити, і це, мовляв, зламає українців. Не зламає, по-перше, і, по-друге, ми розуміємо, чому така прив'язаність, скажімо, росіян до ударів по залізниці. Звісно, це удари по логістиці. Вона працює, відповідно, і росіяни намагаються її зруйнувати. Тут все очевидно, тому що війна. У нас, на відміну від Російської Федерації, все-таки є більше альтернативних шляхів для скажімо, логістичних ланцюжків. На Росії з цим важче, бо більші площі, відповідно, з однієї частини країни до іншої, і дороги все-таки, знаєте, те класичне, хто на Росії там винен або які дві біди, насправді, да? Там в тому числі і дороги, відповідно. Тому залізниця для них класично, вона в пріоритеті. Ну, і намагаються бити. Ну, тут мова не лише ж про залізницю, виключно тут і про енергетичні спроможності залізниці, яка може у випадку необхідності спрацювати, в тому числі там на підживлення наших інших об'єктів, які постраждали від російських ударів. Тому все це вписується в відповідну концепцію ведення війни Російською Федерацією, бити по цивільних. Це вони і роблять. Тут же треба не забувати психологічний момент, він надзвичайно важливий. Всі ми люди, і це маємо розуміти. Люди завжди почували себе на залізниці впевненими в тому, що їх довезуть до місця призначення і немає загроз. На сьогодні така впевненість на певних ділянках залізниці, вона, звісно, не така 100%, на жаль, і зрозуміло чому. З іншого боку, має бути протидія, я думаю, зараз і нові кадрові призначення в системі протиповітряної оборони якимось чином вплине на більшу захищеність, відповідно, цих наших об'єктів. На жаль, ми не можемо біля кожної там залізниці, кожної ділянки поставити відповідні системи протиповітряної оборони. Але, можливо, треба якісь ключові моменти все-таки ці можливості поліпшити. Будемо бачити найближчим часом. Треба захищати, звісно, залізницю в тому числі. Так, це логістика, це дуже важливо.
Підкажіть, будь ласка, ви згадали стосовно нашої ППО, і Зеленський вже так говорив, що буде змінювати деяких голів, начальників, то хочеться розуміти, чи можна вже розголошувати інформацію, кого в яких областях потрібно замінювати, де якраз таки є моменти, ну, проріхи, умовно кажучи.
Ну, це рішення президента, якщо мова йде про це, відповідно, і рішення відповідних командирів, якщо мова йде про ті чи інші структури. На сьогодні більш важливо думати про те, як поліпшити ситуацію з нашим захистом. Це найголовніше. А відповідні кадрові рішення, ну, звісно, під час війни вони приймаються більш швидше, більш, можливо, комусь здається, жорсткіше, але саме так мають прийматися, тому що це війна, вона не пробачає ні помилок, вона не пробачає, скажімо так, невпевненості в собі і, відповідно, такого внутрішнього саботажу зроблю завтра. Ні, треба робити на вчора. Як кажуть, знаєте, у нас в армії завжди казали і кажуть до цього часу, коли треба було виконати завдання, а ще на вчора. От, відповідно, це стосується і системи протиповітряної оборони.
Так, хочеться абсолютно, щоб так це і працювало, і хочеться побачити той антидроновий щит або купол, як його називали. Не будемо поки що його обговорювати, дай Бог, щоб він створювався так, і завдяки в тому числі вашій роботі обов'язково хочемо вам подякувати за те, що змогли долучитися, за те, що могли розповісти правду, як вона є, і в тому числі за вашу роботу так у захисті нашої держави. Нагадаю, що говорили сьогодні з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Дуже вам дякую.
Ну, да.